Беру хлібину в руки з врожайних українських нив та завмираю від розлуки: я так давно туди ходив.
Коли беру хлібину в руки, що мати вдосвіта спекла, то чую мотовила звуки і хлюпання із джерела.
Коли беру до рук хлібину, співати хочу про любов, та жаль, що ворог б'є у спину, не до пісень, як ллється кров.
Коли беру до рук хлібину, Шевченка згадую слова, що Україна не загине, бо хлібом і селом жива.
Коли беру до рук хлібину, відрадно й благосно мені стає. На хліб я покладу калину, це скарб, який у мене є.
Коли в руках хлібину маю, надійно радісно ту мить, нема ніде такого краю, щоб хліб так трепетно хранить.
Коли до рук беру хлібину, то наче гімн звучить мені, болить за рідну Україну, яка сьогодні у вогні.
Коли беру до рук хлібину, то дякую всім ЗСУ і солдату, що за нас загинув, за цю святиню золоту.
З Днем хліба, Україно! З Днем хліба, Україно!